Скільки тут? На 20, я думаю, тобі хватить.
Що-що?
Тобі хватить, щоб до Польщі доїхати?
Не хватить?
Хватить?
Хватить.
Звісно.
Ну, мені до Котбуса зараз.
А, ти до Котбуса ще будеш їхати?
113 кілометрів.
То можеш більше їхати десь два рази. На 40 євро.
Хватить.
Ну,
Я думаю, на 200 кілометрів мені хватить.
По-любому. На 200 хватить. Короче, получається реально ціла турпоїздка. От, людина собі ще заїде до знайомого по дорозі. От, кстати, і це AdBlue. 22 євро за такий пакет AdBlue. От каністра 32 євро 10 літрів. А це що йде 5-літрова чи що? Не бачу. Ці, короче, каністри. А вон, бач, AdBlue.
Як це 5?
Вон воно продається в пакетах, бачиш, ти питав. Вон 22 євро.
Як це 5 по-німецьки? Фіа?
Фіа, да. П'ята колонка. Вот, короче, заїжджає вот саме в Котбус. В Котбус заїжджає до знакомого. От, і потім в Польщу їде до себе. І приїжджає через 10 або 15 днів, забирає ще Королу. <clears throat> Ту, що з аукціона викупили. От, заїде до мене, я нього заберу. От, на ЖД вокзалі поїдемо, заберемо ще ту Королу. Ту, що заказали.